Bonjour! А чи знаєте ви, що розмовник є однією з найефективніших форм вивчення французької мови? І не тільки французької, будь-якої мови. І знаєте, які проблеми вирішує правильний розмовник? Перше, це коли у вас є недостача фраз і словникового запасу. А розмовник вирішує це не на рівні слова, а на рівні фрази, оскільки вам дає вже готові конструкції розмовні, якими користуються у Франції. Другий момент – це незручність у спілкуванні через те, що ви якось не так некоректно звучите і, відповідно, не зовсім чітко розумієте французів. І третій момент – це нестача граматики у спілкуванні. І тут ви не заглиблюєтесь на рівень шахти, а вивчаєте граматику знову ж таки на легких розмовних конструкціях. І давайте візьмемо приклади з мого курсу «Пароль до серця», які вже вивчили мої учні. Отже, перша фраза. C'est pourquoi je peux te voir ce soir. C'est pourquoi je peux te voir ce soir. On se tient au courant. On se tient au courant. Il faudra que tu y ailles. Il faudra que tu y ailles. За посиланням в шапці профілю ви можете забрати безкоштовний урок з розмовника на двадцять шість фраз плюс аудіоподкаст. Bonne journée і чекаю ваші відгуки в коментарях.